Весна бере реванш. Синоптики повідомили про потепління. Літо двадцять двадцять п'ять лякає, таких температур ще не було. Сніги у Карпатах, вражаючі фото травневої зими на високогір'ї, захопили мережу. Овочі здешевшають, але є нюанс. Та які фрукти цього сезону злетять у ціні. Усі деталі розповім за мить. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Вікторія Панченко і останні події. Після вологих і прохолодних вихідних в Україні протягом тижня поступово почне підвищуватися температура повітря. Холодна погода найближчими днями залишить Україну, однак дощі та грози триватимуть. Короткочасне зниження температури можливо лише в західних і північних областях. Такий прогноз оприлюднила українська синоптикиня Наталка Діденко.
Ще, звичайно, свіжувате повітря, проте нахабних нещодавніх плюс шість, плюс дев'ять градусів не буде. У понеділок-вівторок температура повітря в Україні очікується стриманою – плюс дванадцять, плюс вісімнадцять градусів. У середу, двадцять першого – двадцять другого травня, нарешті градуси підуть вгору. Лише двадцять третього – двадцять четвертого травня на заході та півночі вискочить, як Пилип з конопель, короткочасне похолодання.
Проте з неділі та понеділка двадцять п'ятого - двадцять шостого травня тепло розільється по всій країні. Однак наразі парасольки синоптикиня не радить ховати, бо погода буде мокрою та з грозами.
Дощі, на відміну від температури повітря, втримують стабільну позицію. Поки що переважатиме волога погода. дев'ятнадцятого травня в Україні пройдуть дощі різної інтенсивності. Подекуди гримітимуть грози. У східних областях та на півдні очікується сильний південно-західний вітер зі штормовими поривами до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Температура повітря найвищою передбачається у понеділок на сході та півдні – плюс п'ятнадцять, плюс двадцять два градуси. Найнижчою у західних областях – плюс дев'ять, плюс чотирнадцять градусів. У більшості областей України протягом дня плюс чотирнадцять, плюс вісімнадцять градусів.
Тим часом на високогір'ї Карпат триває травнева зима. Вражаючими фото засніжених гір поділилися українські рятувальники. У столиці на цьому тижні зими не передбачається. Однак у Києві дев'ятнадцятого травня очікується дощова погода. Протягом дня температура повітря в столиці становитиме плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять градусів. Надалі в Києві потеплішає. Однак з двадцять четвертого травня у наступну суботу очікується короткочасне, але все ж похолодання. Далі знову буде вже тепла погода, запевняє Діденко. Фахівці з Укргідрометцентру також прогнозують з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте травня у Києві потепління. У деякі дні синоптики обіцяють температуру до плюс двадцяти двох градусів, але майже весь тиждень буде йти невеликий дощ. У вівторок, двадцятого травня, киян очікує така сама погода – хмарна з проясненнями. Вночі та вдень очікується невеликий дощ. Температура вночі до плюс дев'яти, вдень плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять градусів. У середу, двадцять першого травня, опадів не прогнозують, весь день буде хмарна погода з проясненнями.
Температура повітря коливатиметься від плюс одинадцяти вночі до плюс двадцяти одного вдень. У четвер, двадцять другого травня, буде мінлива хмарність без опадів. Вночі температура буде до плюс дванадцяти, вдень повітря прогріється до двадцяти двох градусів. У п'ятницю двадцять третього травня у Києві вдень обіцяють короткочасний дощ, але буде тепло. Вночі температура становитиме дванадцять вище нуля, вдень до плюс двадцяти двох. Ну, у суботу двадцять четвертого травня небо буде вкрите хмарами, зранку до вечора йтиме дощ. Вночі стовпчики термометра покажуть плюс дванадцять, вдень повітря прогріється максимум до дев'ятнадцяти градусів. У неділю двадцять п'ятого травня буде без опадів, проте трохи знов похолодає. Температура вночі становитиме плюс десять градусів, а удень буде лише до плюс дванадцяти. За прогнозом синоптика Ігоря Кібальчича, протягом першої половини тижня Україна буде під впливом циклонічної діяльності з прохолодним повітрям, дощами та грозами і градом. У другій половині тижня температура у більшості регіонів почне рости та сягатиме літніх градусів.
В першій половині тижня під впливом холодної повітряної маси та циклонічної діяльності у більшості регіонів країни прогнозується аномально холодна погода з рясними дощами, які подекуди супроводжуватимуться грозою та поривчастим вітром. Тільки з середини тижня та ближче до вихідних температурне тло поступово підвищиться, особливо у південних та східних областях. Найбільш прохолодна погода збережеться у західних та північно-західних регіонах.
Синоптики Укргідрометцентру пояснюють, що наразі Україна залишатиметься в полі зниженого тиску. Нестійку погоду з чергуванням невеликих і помірних дощів у нас формуватимуть два циклони. Один з центром над Польщею, другий переміщуватиметься з Балкану у північно-східному напрямку через південь і центр України та пов'язані з ними атмосферні фронти.
В понеділок в Україні невеликі, у західних областях вдень і на лівобережжі помірні дощі, в Карпатах з мокрим снігом. Повітряні потоки рухатимуться із північного заходу з переходом на південно-західне перенесення зі швидкістю в межах п'ятдесяти метрів за секунду. Значення температури протягом наступних трьох діб будуть коливатись в залежності від регіону. Таким чином, вночі очікуємо від плюс шести до плюс дванадцяти градусів, лише у західних областях дещо нижче, в межах двох-восьми градусів тепла. В денні години у більшості областей метеорологи фіксуватимуть від одинадцяти до сімнадцяти градусів тепла, і лише на сході та південному сході повітря прогріватиметься до плюс вісімнадцяти, плюс двадцяти трьох градусів.
Весна вже відіграє свої останні акорди в цьому році, утім стабільного і довгоочікуваного тепла, яке зазвичай приходить в травні, ще й досі немає. І це за лічені дні до настання літа. Відтак, яких же сюрпризів очікувати українцям від майбутнього літа, дивіться далі в матеріалі.
Раніше заморозки в Україні фіксували й у червні. На питання, чи можливо, що похолодання все ж таки ще буде, Птуха відповіла, що статистично, якщо говорити, то й у травні, і у червні бувають такі процеси. Втім, за її словами, можливо, все ж після таких тривалих процесів з півночі зараз зміниться трошки барична конфігурація, тобто циркуляція атмосферних процесів, і вже буде більше надходити тепле повітря.
І хоча у дві тисячі двадцять четвертому році метеорологічне літо настало ще в середині травня, цього року воно все ж таки почнеться пізніше. Ну а ще синоптики потроху прогнозують, яким може бути початок літа. За даними фахівців, червень дві тисячі двадцять п'ятого року розпочнеться з помірно теплої погоди без різких температурних коливань. Середня температура повітря буде на один-півтора градуси вище за норму, але загалом місяць буде комфортним. У гірських районах, Волинській, Рівненській, Північних, Північно-східних та Дніпропетровській областях можливі заморозки до мінус п'яти, особливо на високогір'ї Карпат. У Києві червень обіцяє бути теплим з денними температурами до плюс двадцяти п'яти та нічними до плюс п'ятнадцяти. Опади будуть помірними з переважанням сухої та сонячної погоди. Загалом початок літа в Україні буде сприятливим для відпочинку на природі та сільськогосподарських робіт з помірними температурами та достатньою кількістю опадів. Зокрема, кліматологиня Віра Балабух розповіла, що літо цьогоріч може бути спекотним та посушливим. Ба більше, каже, що можуть бути нові температурні рекорди. Середня сезонна температура очікується на два градуси вищою за кліматичну норму, а кількість опадів може бути меншою, ніж зазвичай, а це створює ризик сильних пожеж. Балабух також додала, що протягом останніх років звичними для кожного літа стали температурні рекорди, і дві тисячі двадцять п'ятий рік, найімовірніше, не буде винятком. За словами кліматологині, неможливо точно передбачити граничні значення температури для літа. Такі прогнози вказують на загальні тенденції, а більш точна інформація з'явиться за кілька діб до настання відповідної події.
А ще більше резонансних подій життя України читайте в телеграм-каналі Times of Ukraine, тільки свіжі новини та перевірена інформація. Дивіться посилання в описі під відео. На жаль, через погодні гойдалки гине пшениця, жовкне соя, а кукурудза хоч і зійшла, та ледь розвивається. Це все наслідки весняних заморозків. Вони накривали Україну вже кількома хвилями. Мерзли рослини не лише на полях, а й у лісах. Передбачають гірший від попередніх років урожай ягід, а овочів менше навіть у теплицях. Та все ж, кажуть фахівці, вирішальним для врожаю стане літо. Більше деталей далі у матеріалі.
В'яле та пожовкле листя – це результат травневих морозів. Ось це теплиця у селі Томашгород. Тут люди вирощують огірки. Нині, кажуть, врожай овочів зменшився через заморозки утричі. Це парник пані Валентини. І хоч його опалюють, та особливо вночі зробити комфортну для огірків температуру шістнадцять-двадцять градусів, каже, нелегко.
Вночі мінус, мінус п'ять був, мінус шість. Скільки живу, я не пам'ятаю такого холоду. Ціна зростає на огірок, тому що його мало.
А вже біля села пані Валентина з чоловіком вирощують лохину. Після заморозків зелене листя набуло фіолетового забарвлення.
І оце сама ягідка вже, дивіться, бачите, яка вона примерша. Вона така синенька. Ще як один-два мороза, то То доб'є, мабуть, і всю її, не знаю.
Зараз ця соя поключилась і лежить в землі. Листочки жовтенькі.
А це вже поля біля села Злинка на Кіровоградщині. Аграрії нарікають, весняні заморозки нашкодили і тут.
З зими пшеничка вийшла гарна, але весінні заморозки нічні і похолодання зробили дуже негативні наслідки. Вона дуже слабенька.
А на цьому полі на Рівненщині озима пшениця і узагалі вимерзла. Усе жовте. Довелося десятки гектарів пересівати соєю. Тепер хвилюються, щоб от травневих морозів і та не загинула.
Тут десь сто з лишнім гектарів, то вісімдесят шість пересіяли.
Передбачають на Поліссі, що може й не бути гарного врожаю лісових ягід.
Зараз загальна картинка така, що всі рослини перебувають в стресі. Це не типові умови для е, сьогоднішнього часу.
Та це ще не значить, що буде дефіцит продукції, кажуть фахівці. Навіть підмерзлі рослини можуть оклигати.
Нинішня прохолода може негативно позначитися не тільки на сільському господарстві, а й на гаманцях українців. При цьому фермери, чиї врожаї постраждали від заморозків, потребуватимуть підтримки з боку держави. Що буде з цінами на фрукти та овочі в Україні? Дивіться далі в матеріалі.
Як впливає погода на ціноутворення і чому ціни, можливо, ймовірно, підуть донизу на овочі, фрукти?
Безпосередньо впливає погода, тому що дійсно від того, як а, зберігаються теплі дні чи прохолодні дні, від того залежить врожайність. А, традиційно квітень місяць – це а, коли ми пропонуємо на прилавки магазинів, ринків продукцію, яка виходить від українських теплиць, і зазвичай, коли тепла погода, відповідно пропозицій стає більше. Зараз через такі а, прохолодні дні, заморозки, які відбувалися, ми дійсно маємо меншу пропозицію, відповідно відбувалися коливання. Коли були теплі дні, йшла більша пропозиція українських теплиць, понижувалися ціни, зокрема на огірки. Зараз знову стало прохолодно, знову піднялася ціна той ж самий огірок, але томати ось зараз вони демонструють кращу ціну, ніж тиждень тому. Ви дуже правильно зазначили, що з наближенням більш там температурних режимів, відповідно, пропозиція буде збільшуватися. Отже, щоб не затримувати продукцію на складах, ціна буде зменшуватися. Я очікую, що десь кінець травня, початок червня, коли ми будемо бачити ситуацію, як з ранніми овочами під відкритим ґрунтом, ціна також ще буде опускатися донизу. Таким чином, продовольство, продукція а, аграрна в виді овочів, вона буде дешевшувати, но пік буде очікувати в серпні-вересні місяці, коли будемо збирати великі врожаї.
А, ну, а якось запобігти взагалі таким трендам і тенденціям можна? Ну, наприклад, більш дешевим альтернативам, які постачаються ззовні, там тому самому імпорту якомусь.
А ми не зупиняємось, імпорт також присутній в цей період часу, тобто ті імпортери, які працюють з Україною, а Балкани, наприклад, чи Туреччина, вони також представлені в своїй продукції, але слід відзначити, відзначити, що в тій ж самій Турції теж відбувалися заморозки, а відповідно кількість пропозицій вони були зменшені, так само, як у нас проблема виникла з плодо-, овоче, плодовими деревами, з ягодами, через заморозки ми втратили значну кількість там абрикос, персиків, аличі, і це буде відзначатися потім на цінових тенденціях. Я думаю, що вони, коли вийдуть на ринок повноцінно, будуть, ну, більше там на тридцять-сорок відсотків від того, що очікувалося. Тому фактор такий, ну, якось важко його запобігти навіть за рахунок залучення імпортної продукції, тому що в сусідів теж не так все добре з погодніми умовами.
А яка ситуація з урожаєм на ваших городах? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба над головою.